Наші вітання. Автомобільчик Volkswagen Jetta Америка, двигун двохлітровий, бачу звідси. На промивці системи охолодження із заміною радіатора пічки. Цей варіант я часто озвучую людям, які нам телефонують, як найкращий варіант, і він дійсно найкращий. Коли вже радіатор пічки такий добряче підзабило, він не вимиється в новий стан, і тоді краще міняти його. Саме цей випадок ми сьогодні будемо робити на цьому автомобілі. Ми гарно вимиємо систему охолодження і замінимо радіатор пічки. Бачок, до речі, був замінений рік тому. Бачок був замінений, але ви бачите, що він уже мутний, тобто система має бруд, що логічно, бо радіатор пічки забивається. Отже, підключаємось до автомобіля, будемо мити по ходу і, і мити, і міняти одночасно, якось буду вам показувати. Не переключайтесь, буде цікаво. Зробили перше підключення на передній радіатор і вирішили відразу злити антифриз, бо він такий старий, віддає якимсь неприємним запахом, пінистий і кольору немає. Зливали його, зливали його через фільтр, і щоб не попав в апарат, просто тримали фільтр на злив. Бачите, бруд є, вже насипало. Не, не чистимо фільтр цей, вмикаємо далі апарат і будемо мити передній радіатор. В процесі промивочки покажу, як буде додаватись бруд, як буде його хімія від, від'їдати від самих стінок радіатора. Перший фільтр підзабило вже добряче, погано став протікати наша рідина промивочна. Миємо фільтр, ставимо другий. Власник придбав новий радіатор пічки Nissens. Зараз маленька розпаковочка. Номер сімдесят три, сімдесят три дев'ятсот сорок два. Він же вибитий на самому радіаторі, як бачимо. Радіатор виглядає так. В комплекті є поролон, щоб заклеїти. На оригінальному радіаторі вийняли поролон, тільки ззаді стоїть. Зрівняємо по сотам. Бачите, тут дуже тоненькі стоять оці соти, які з одного резервуара в другий протікає рідина, антифриз. А тут вони товщі, бачите, вони ширші. Тому є така думка, що не так буде забивати, як кажуть деякі е, люди в інтернеті. Можливо, так і є, можливо, не так і буде забивати, але якщо брудна система буде дуже, це не спасе, що тут товстіші соти.
Абсолютно новенький. В комплекті йдуть трубки, які не ставляться, не замінюються в автомобілі. Навіть не знаю, для чого їх ложать. Також є резинки уплотняючі і нові зажимчики. Цей радіатор оригінальний. Бачите, що там всередині. Ну, видно, що він уже бувалий, брудний. Не став експериментувати власник над його промиттям, а просто міняє на новий з промивкою системи. Правильно робить, нормально повністю в нуль його вимити неможливо. Дальня сторона його отут в будь-якому випадку підкоксована буде. Запитаємо у власника, чи можливо його розрізати. Якщо буде можливо, то розріжемо. Ні, то ні. Ставимо цей радіатор на місце. Новенький. Перейшли на промивочку двигуна. Чуємо в районі натяжного ролика. Ви самі чуєте звуки. Власнику на заміточку обратіть внимание, що там воно шкребе. Бруд в двигуні є, його чимало. Я б сказав, подивіться, скільки така добряча жменька лежить. Бачите, да? Так. Переключились на двигун зі сторони радіатора пічки. Подивимося, що з цієї сторони. У нас чистенький фільтр. Ну, ви бачите, наскільки брудний двигун. На заведенні автомобілі з, з помпою працюючою ще більше викидує його. Зупиню, подивіться. О, чай є чай. Присутній.
Триває промивка. В процесі промивочки вже змінили багато фільтрів, вже третій чи четвертий, знову почистили. Перевіряємо на цей раз, чи кидає, чи ні бруд. Як бачите, зменшився вже потік вибросу. По-любому ще є. Дивимося. Ну так, але вже значно менше. Зібрали систему, перевірили герметичність, все порядок. Йде вакуумна заправка антифризу. Антифриз власник привіз свій Хепу G дванадцять без плюса. Ну, гарно підходить під цей автомобіль. Навіть на бачку написано G дванадцять. Для тих, хто думає, що купити, який антифриз, просто берете G дванадцять, любий з плюсом, суперплюс, без плюса, який кому подобається. Заправимо, заводимо автомобіль, прогріваємо, дивимося, як буде працювати чистенька система з новим радіатором пічки. Закінчили всі роботи, саме промили систему охолодження Volkswagen Jetta Америка, двигун двохлітровий, і замінили радіатор пічки на Nissens. Зараз покажу вам більш детальніше. Антифриз G дванадцять, він такий червонуватого відтінку, не розоватого. Такий і має бути. Бачок чистий, система помита, дуже брудна була. Перейдемо саме цікаве до автомобіля. Покажу вам зараз температурний режим дев'яносто один градус, зараз на радіаторі дев'яносто. Е, термостат зараз відкритий. Машина працює холостим ходом. На холостому ходу середній правий плюс-мінус нас видає е, до включення там е, вентилятора, скажімо, сімдесят чотири сімдесят п'ять набирає. Ну, плюс-мінус отак, сімдесят, від сімдесяти чотирьох до сімдесяти п'яти, тестували вже. Права сторона і ліва сторона, ну, можна сказати, по правій стороні. Права сторона на пару градусів менше, ніж серединка. Далі даємо обертів двигуна. Ну, зараз даю обертів. Подивимося, як набирає радіатор пічки на обертах.
Рубіж вісімдесят градусів подолано, йде далі набір. Тобто на відчуття на руку прям пече. Ну, так і повинно бути. Свіженький новий радіатор на чистій промитій системі. Супер. вісімдесят один, можна ще газувати. Ну, не буду вже газувати. Гарний результат, новенький радіатор є новенький радіатор. Але ще раз нагадаю, що систему охолодження при цьому треба промити. Тому як, не вигнавши той бруд, який ви бачили в цьому ролику, він знов потрапить в систему охолодження, ой, в систему, із системи охолодження в радіатор пічки. І буде те ж саме. Завершаємо відео з цим автомобілем. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного, мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!